Вас вітає команда Жили були. Ми хочемо розповісти вам, як онуки приїхали на канікули до діда і баби.
Раз, два, п'ять, шість.
Ішов гуцул з полонини, а гуцулка з бані. Посідали край дороги та й роблять свідання. Дай кума, дай кума, хіба тобі шкода, а я тобі восени виорю города, виорю, виорю, та й ще за
Баба, ти де такі трюки навчилась робити?
Та я в Другій світовій війні воювала, я ще без рук вмію підтягуватись.
їсти. Виріс гуцул на гуцулку, та й не може злізти. Дай кума, дай кума, хіба
Їй, до машина це не заводи. А ну?
Що ти машину не можеш робити? Та диви, як треба. О! От, курва, собі купили от такої самогонки в родзунки, поїхали до родзунки, та й.
О, баба, ну Надю, ну Надю, ну Надю.
Ну, в мене нині річниця з ним.
Ну, та на, ну.
Степ-
Добрий день, бабусю! Ви куди так їдете?
Та додому спішу, в мене нині річниця.
Та ви бачите, яка швидкість?
А я те вижу, я сліпа.
Подивіться!
Я нічого не вижу.
Ну Це 180 кілометрів, ви що? Це ж.
Та ви мені брешете, то того брехня.
Та мене нема коли, давай! Пішов!
Все, давай йде, бо ми їдемо.
Йой, о!
Собі купили такої коньяка. Родунька варить, то круте.
Та ні, бабо, ви хочете на батути!
Та як батути, ви знаєте, скільки то коштує? Я зараз відведу на батут. О, е, а ти де лізеш?
Може, молодість пам'ятати, ні?
Яку молодість тобі 70 років, діду? Куди ти будеш пригати? Зараз собі хребет переломиш.
Ей! Бабо, то не то!
То не то!
Бабо, то не то!
Баба, то не то!
Скачіть вам то стане! Все, набавились, напрились, тепер городи сапати. Берем. Окей. Набери.
О, дід, дід. Зараз, зараз буде. Давай скоренько, поки та баба друга не прийшла.
Здоров'я.
Холера! Вийшов! Вже вийшов віце! Давай вали до гайки своєї! Іди сюди! Ти куди біжиш? Я тебе дожену!
Стоп! Та я ти перевелю! Так. Будеш мене городи сапати днями і ночами. Е! Куда тобі то? Тобі то не можеш пити, бігом спати. Виспатись був.
Йой, ну та баба на мене трошки насварила, але треба сі вибачити, нині річниця як не як. Бабці, бабо, ходи я тобі зроблю романтик. Бабо, пам'ятаєш, як наші перші внуки були? Бабо. А городик ми сапали перший, то страшне було, бабо. Колись то, о, як то файно було, ні?
А то капець.
А тепер що тут? А, он диво, всі бавлять тіль.
Бігають щось телефони. О, кататись лишень би хотіли.
Їдуть. Йой, ходи, баба, я тебе на Титаніку покатаю.
Це ще хто кого покатає.
Near, far, wherever you are, I believe.
Йо, мама, дід напився, баба на нього кричить.
Та ти далі випив! Ну йо вашу! Не буду батькати, завтра до церкви ще вставати.
Алло, заставляй нас зробити, мама забери, не дають вільного часу.
Ти далі ще напив! Бігом спати! Виспатись! Вже!
Нема де спати, забери нас. Не дають стрибати на ватутах.
Поки діти пішли спати, то тепер можна і випити трохи. Ну я не п'ю. Лиш тобі налию.
The Bluetooth device is ready to pair.
О, тобі стане. То буду.
Дякую, бабо!
Ти де такий мікрофон взяв? Ти що, курва, гроші мої потратив вже мою пенсію?
То моє. То я собі, то мені подарували.
О, Ну то добре, пий, пий.
Зараз, а давай я тобі пісню заспіваю.
Та ти модний. Та давай співай.
Та чекай, бо не включає. Ей, до сраки, то вже всі розрядив.
Ну то йдемо потанцюємо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая любить. Я.
Курва, тяжкий, я що тебе ще носити буду?
Де, де тяжкі, я лимаю. Ну давай, бабо, я ще собі налью трошки.
Ні, тобі не можеш тупити.
Поглядай, бахне вас.
Я з тобою дивлюсь.
Знову.
З тебе. Йо-моє! Все, тепер йдемо городи купати, брат. Я ну сунься, діду. Де твій дружбан? Ей, Степане, ходи з нами.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова.